Мої донечки, мої найкращі квіточки, як я тішуся вами. Ви моя розрада, ви моя надія. Донечко, а чому ти засмучена така сьогодні?
Я не засмучена, матусю. Я просто хвилююся, що сестричка знову сьогодні голодною лягатиме спати. Зранку останні крихти хліба водою розмочили. А борошна, аби спекти хоча б маленьку паляничку, немає.
Не сумуй, донечко, не сумуй, моя квіточка. Ми зараз помолимось до Пресвятої Богородиці, щоб вона нас врятувала від голодної смерті. Присідай, донечко.
Вчора тітоньку Настю на підводі на цвинтар повезли. Душа нашої сусідки уже в раю. Сьогодні військові робили обшук в її хаті. Все забрали. Сьогодні знову нишпорили. Напевно, жорна шукають.
Тихіше, донечко.
Та не знайдуть вони їх. Вони ж не знають, що тітка їх нам передала, а я їх сіном прикидала. Тож не знайдуть.
Розумниця ти моя. Не знайдуть вони наших жорен, а вночі ми на них змелемо збіжжя і хліб святий пекти будемо.
Наші жорна кам'яні та маленькі, їх не знайшли мисливці за 5 колосками. Вчора зі щупала протикали мерзлу землю та долівку глиняну у хаті тітки Килини. Вони, як орли сизі, питали, шукали та й питали мене.
А ти що?
Питали, як ми тримаємось, а я відповідаю, Божим духом тримаємось. Я так злякалась, більше не піду на вулицю.
Не бійся, донечко, не бійтеся, мої донечки, ми виживем, ми обов'язково виживем. Не дамо згасити вогнику життя. Ми виживем і врятуємось від голодної смерті.
Хочеться їсти, сестричко, і матінку засмучувати не хочеться. Сьогодні останні крихти не смакували.
Не журися, сестричко, сьогодні вночі матінка знову кілька жмень прихованого зерна змелить і випечем паляничку.
Мамо, мамо, поглянь, що дід приніс. Він сьогодні у колгоспі став роздавати окраєць хліба за трудодень. Дідо приніс його додому, розкраїв на всіх і перший шматок сказав тобі до губ піднести.
Дякую, моя донечко. Поцілуйте хліб, поділіться між собою. А один шматочок занесіть он тому хлопчині, що біля нашого вікна. Бо добром, діти, ділитися треба. Мені вставати вночі, тож я йду і відпочину, а ви довго не баріться. Також лягайте, бо вночі робота в нас буде.
Матуся заснула. Надійка, розкажи знову якусь цікаву історію, яку тобі бабуся переповідала. Я дуже люблю їх слухати.
Гаразд, слухай про жорна. Багато років тому назад жили два брати. Молодший бідний, а старший багатий. Померли їхні батько й мати. Тоді молодший брат став жити іще гірше. А старший брат забрав всю батьківську спадщину. Молодший брат жив із дружиною, та не було їм чого їсти. Вирішив він піти до старшого брата попросити щось.
І що той старший?
Відмовив. Молодший брат не знав, що робити, та й пішов на рибу. Того дня риба не ловилася. Йде він засмучений, та й дивиться, а на дорозі щось лежить. Бачить, а то жорна. Взяв він їх додому, приходить та й питає жінка, чи гарний був улов, чи щось зловив. А той менший брат і відповідає: нічого не зловив, та ось жорна знайшов. З розради та й штовхнув їх ті жорна ногою. Жорна почали молоти, почали молоти, як вони дивляться, стаміться сіль сиплеться.
Сіль, не борошно?
Сіль сиплеться. І потім стали з жінкою думати, як їх зупинити. Потім додумались, перевернули жорна, та й вони перестали молоти. Почали з жінкою брат продавати ту сіль та почали жити в достатку. Потім старший брат дізнався про це та й прийшов, каже: дай мені, брате, в позику жорна. Не хотілося молодшому брату віддавати жорна, але що ж, віддав.
Не встиг молодший брат розказати старшому, як вони зупиняються. Прийшов старший брат додому та й штовхнув їх ногою. Почала сипати сіль. Така вже купа намололася, що до стелі сягала. Злякався старший брат, стіни затріщали. Взяв та й виштовхнув їх ногою з хати. Вони покотилися, котилися, котилися та й впали в море. І от кажуть, що до цього часу десь в морі на дні лежать жорна, що мелють сіль.
Як цікаво.
Отож, діточки, ніч настала, саме час жорна відкривати. Будемо молоти. Давай, Настуню.
Ось, мамо, зерно.
Тримай, донечко. Міси, дочко, цей хліб святий з намеленої муки на жорнах. Молодець, Надійко, а ти, Настуню, вчися, вчися, щоб і ти вміла в ночвах хліб місити. З тих жорен, з того минулорічного врожаю, з цієї запашної пшениці, яку вдалось приховати. Молодець, дочко, смачний буде хліб. Донечко, голубочко, перехрести хліб святий і будемо пекти його в печі. Саджаємо, діти, хліб святий.
А тепер, дітки, йдемо лягати. Якраз на дворі світає, але ще трошки поспимо. Сідай.
Мамо, потрібно ще жорна сховати.
Так, донечко. А тепер можемо лягати.